У цьому відео я хочу спробувати знайти амплітуду та період деякої функції, якщо бути точним, то мінус 1 друга косинус 3х. І для цього я хочу зробити собі невелику чернетку, побудувати графік функції, але так, приблизно, на око, але мені цього насправді вистачить. Так, якось приблизно отак воно буде виглядати, вісь іксів, вісь ігреків. Добре. Почну я з амплітуди. Я думаю, ви пам'ятаєте, що це відстань від середньої лінії до мінімального або максимального значення функції. І зараз я покажу вам один дуже хитрий спосіб, як її знаходити для тригонометричних функцій. У нас тут зараз є коефіцієнт перед, власне, функцією косинус. І згадаємо, що коли ми маємо перед косинусом або синусом коефіцієнт одиниця або мінус одиниця, то значення функції коливається від мінус 1 до 1. Тобто амплітуда буде дорівнювати одиниці. Тут же ми наше початкове те значення ще будемо додатково множити на мінус 1 другу. Тобто те значення ми множимо на мінус 1 другу. А що буде відбуватися, коли ми одиницю множимо на мінус 1 другу? Правильно, ми отримаємо мінус 1 другу. Тобто амплітуда функції стане 1 друга. Тому записую, що амплітуда від нашої функції, з якою ми працюємо у відео, дорівнює модулю коефіцієнта, що стоїть перед функцією, перед косинусом, мінус 1 друга. Тобто амплітуда дорівнює 1 друга. Максимальне значення буде дорівнювати 1 другій, мінімальне мінус 1 другій. Окей, з цим розібралися. Тепер переходжу до періоду. Швиденько згадаємо, що воно взагалі таке. Період – це певний проміжок, коли функція повністю повторюється. Тобто я от можу стартанути, виходить, з мінус 1 другої за y, рухатися вгору, потім вниз і знову прийти до мінус 1 другої за y. Добре. Тобто у цьому випадку тоді період у мене от чомусь би дорівнював. Та. Чи міг би я почати з цієї точки і прийти сюди? Ну, загалом міг би. Повторюється, повторюється. Ну, але, звісно, я думаю, що ви вже помітили, от особливо, якби я зараз ще використав різні кольори. Тут у мене буде блакитний. Сподіваюся, що вам його видно. І тут у мене теж буде блакитний. Що хоч ми взяли і різні проміжки, вони будуть однаковими за довжиною.
І окей, тоді щодо періоду. Як же нам його знайти, якщо у мене на графіку навіть цифр жодних немає? Період у мене буде дорівнювати 2π поділити на модуль 3. Звідки взялося це модуль 3? Насправді все дуже і дуже просто. Для цього мені потрібно використати одиничне коло. Коли ж ми будемо за ним рухатися, то якщо проти годинникової стрілки, то от роблю цей от повний оберт 2π, і я повертаюся в попереднє значення, тобто період 2π. Якщо я буду рухатися за годинниковою стрілкою, тобто у мене буде кут мінус 2π, то все одно у мене буде цей період 2π. Якщо я почну з якоїсь іншої точки, буду працювати з іншим кутом, а не 0 радіанів, то все одно за 2π я повернуся до цієї самої точки. І це буде стосуватися як косинуса, так і синуса. Взагалі не принципово в цьому випадку. Для них, для обох, і для косинуса х, і для синуса х, період буде дорівнювати 2π. Період 2π. Добре, але коли я ставлю перед значенням кута ще додатково коефіцієнт, у моєму випадку це 3, то я можу зробити цей повний оберт швидше. І вже робити не настільки великим кут, не 2π, а всього лише 2π на 3. І при множенні на 3 я знову отримую своє 2π. Отже, період нашої функції дорівнює 2π поділити на 3. І тепер я пропоную ще побудувати її графік уже повноцінно, аби закріпити отримані знання. Ну, почну я, звісно, з амплітуди. Я знаю, що вона у нас 1 друга, тому я позначу собі спочатку на графіку, що, ну, нехай отут от у мене буде 1 друга, і тут я матиму мінус 1 другу. Тепер, щоб мені було зручніше трохи із періодом працювати, то тут у мене буде π на 3, тут 2π на 3. 2π на 3. Окей. Амплітуда. Повертаюся до неї, я собі побудую пунктирну лінію, аби було трошечки простіше будувати графік. І так само і не забуваю знизу поставити це обмеження для себе. Починаю з нуля за х. У цій точці, якщо я підставлю 0, то я матиму від'ємне значення косинуса, від'ємне значення y, точніше, та через коефіцієнт мінус 1 друга. Так, візьму жовтий колір, починаю з цієї точки, рухаюся далі. І на моменті π на 3, так, функція у мене буде дорівнювати одиниці. Тепер продовжую побудову. І там, де у мене х дорівнює 2π на 3, у мене завершується мій оцей от шматочок функції, коли вона приймає усі можливі взагалі значення. Звісно, я міг би і продовжити. Я візьму зараз інший колір, нехай він буде блакитним. І отак от швиденько від руки зроблю. Типу, і так воно може продовжитися до нескінченності. Звісно, і в іншу сторону так само. Тут уже не буду далі малювати. Загалом це все. Я думаю, що використовуючи от ці знання, що ви здобули у цьому відео, трохи поглибивши попередні свої, то ви зможете знайти дійсно період для будь-якої тригонометричної функції і точно для будь-якої функції, де є косинус або синус.